Другий святвечір або Голодна кутя. Історія свята, традиції, заборони, прикмети. Другий святвечір – це надвечір'я перед завершальним святом різдвяно-новорічного циклу – Водохрещем. Християни щорічно відзначають ввечері 18 січня, щоб вшанувати Богоявлення та Хрещення Господнє. Цей святвечір в народі також має назву «Голодна кутя», адже протягом усього дня не можна вживати їжу, аж поки не освятиться вода у храмі. Історія свята. Як і більшість українських свят, Голодна кутя бере свій початок ще з дохристиянських часів. З того часу залишилось чимало ритуалів, які не пов'язані з хрещенням Ісуса, а спрямовані на подолання злих духів зими. Наприклад, спалення теплого дідуха або розбивання глечиків з кутею та узваром. Згадка про вигнання куті сягає ще з козацьких часів. Коли козаки повертались з війни на голодну кутю, то з рушницями гасали і виганяли кутю разом із злими духами. Однак зараз другий святвечір пов'язаний з хрещенням Христа у річці Йордан та появою Святого Духа, що зійшов на Ісуса у вигляді голуба. Голодна кутя знаменує собою одноденний піст перед прийняттям Святого Духа у наші серця. Традиції. Переддень Водохреща у церкві заведено святити воду. При цьому посудину з водою прикрашають квітами, які мають захистити від негараздів. Коли воду приносять у дім, господар освячує кожного присутнього в оселі, затим саму оселю, а потім і худобу в хліві, щоб та теж була здоровою. Вода, освячена у вечір Богоявлення, або ж як її інколи називають в народі, вечірня вода, вважається більш цілющою, ніж власне вода з водохреща. Вона, мовляв, здатна побороти всяке лихо та очистити від біди чи дії лихого ока. Першою вечірньою зорею сідають за святкову вечерю. Подають до столу пісні страви, рибу, вареники з капустою на пісному тісті, гречані млинці, кутю та узвар. Саме у цей день, після усіх новорічних свят, виносили з хати дідуха, котрий був головним різдвяним символом до ялинки. Виносять його на вулицю і спалюють, аби закликати теплий дух та накликати ранню й теплу весну. Попіл із дідуха розвіюють по городі, щоб був добрий врожай. Перед вечерею господар молиться разом з усією родиною. Першим сідає за стіл та запрошує усіх інших, а після вечері залишки куті віддають курам, щоб добре неслися. Не обходиться у цей вечір і без ворожінь, дівчата полюбляють у цей день гадати на своє майбутнє, а дітям подекуди дозволяли ще прогулятися по вулиці зі щедрівками.
Заборони другого святвечора. У цей день заборонено прати будь-які речі. Це пов'язано з тим, що раніше господині полоскали білизну у річці. Саме на головну кутю вона у річці ставала свяченою, як і будь-яка вода у домі чи на дворі. Не можна лаятися з родиною та близькими людьми. Якщо в домі на святвечір будуть пролиті сльози, то варто чекати нещастя на весь рік. На другий святвечір заборонено запрошувати померлих до столу. Також не можна класти ложку на стіл, не закінчивши вечері, і вставати за столу раніше за інших членів родини. Якщо порушите заборону, то весь рік проведете далеко від дому і ніяк не знайдете собі місця в цьому світі. Народні прикмети. Якщо на водохресний вечір сніг іде, чекай доброго врожаю зернових культур. Яка є погода 18 січня, такою вона буде і на Масницю. Сильна хуртовина або поземка 18 січня до хорошого врожаю. Якщо на деревах мало снігу, то і ягід зовсім не буде. Якщо ж сніг, навпаки, вже погнуть гілки на деревах, чекай багатого врожаю. Повний місяць у цей день віщує розлив річок навесні. Якщо випав сніг у водохресний вечір, прикмета до того, що рік буде врожайним. Якщо у водохресний вечір скупатися в лазні, це дозволить отримати здоров'я й красу.